Всім привіт-привіт. <clears throat> Вот вам слідуюча байка <clears throat> від діда Василя. До речі, по замовленню одного з моїх найактивніших підписників і дописувачів, я от розкажу вам таку історію. Якось так її не дуже хотів я розказувати, щоб нікого не образити, то постараюсь якось так по нейтральному розказати. <clears throat> Не дарма на заставочці стоїть цей трактор. По-моєму, він називався КДП 35 чи щось, чи КД 35. Ну, значить, був як же то правильно вам розказати? Ну, в нашому колгоспі був такий трактор. Ну, за моєї пам'яті, я ще пам'ятаю, як він працював в полі. Один дід на ньому, ну, я пам'ятаю, як він, ну, тракторист один на ньому фактично працював. Я пам'ятаю, як він їхав, коротше, ще на ходу його пам'ятаю. Ну і десь приблизно, десь тако 80-ті, в середині 80-х, приблизно, я собі так думаю. Задумали його поставити на постамент біля тракторної бригади. Зробили такий постамент. І той трактор своїм ходом приїхав до того постаменту. Краном поставили його, все файно, все бомба, все люкс. Пізніше я спілкувався з колишнім завскладом, то мого друга батько, вот, Юри Худого. Хай з миром спочиває, та вже і батько, і Юрик теж мій колега там же. Вот. Значить, то він розказував, що в складі ще було дуже багато запчастин новеньких до того трактора. Ну, але придумали його поставити як пам'ятник. Ну, придумали, так придумали. Поставили, стояв він собі там спокійно, час від часу його фарбували, ну, все як має бути. Десь так в середині 90-х, значить, я після школи, відпрацювавши десь приблизно рік в лісництві, пішов на тракторну бригаду. Спочатку слесаром, потім вивчився в учбовому комбінаті на тракториста і, значить, дали мені розкороченого молдавана на зиму, щоб я його собі складав на весну, щоб піти на посівну. Ну і вже так, знає, я його фактично всього перебрав.
І весна, пора в поле, а в мене нема фарів на тракторі. От. Я підходжу до завскладши, кажу, мені треба фари. Вона каже, треба, щоб бригадір сказав. Йду до бригадіра. Бригадір йде в склад. В складі, оказується, фарів нема. Ну, але ж як без фарів трактор, знаєте, то ж таке діло. Каже бригадір до мене: Василю, бери драбину, йди вон там з того кадіка, чи якось так на нього казали, зніми собі фари. Що, кажу, серйозно? Серйозно, а він такий любив пошуткувати, той дядько. <laughs> Шевчук Андрій, забув вже як по батькові, по-моєму, що Андрій. От вже часи летять. А я щось увлекся в спогади своєї юності і вам про саме головне затягую байку. Коротше, ну я, значить, з того трактора зняв фари на свій молдаван. Мене ще попалили, як я знімав, старші трактористи, там накричали на мене. Зараз, зараз, каже, підемо цьому бригадірові скажемо, він тобі дасть. Кажу, добре, добре. Я собі знімаю. Знаєте, уявіть собі, пацан десь років 17-18 знімає фари з пам'ятника. Пішли, коротше, нашістьорили на мене. А той бригадір каже, я йому сам сказав, щоб він пішов зняв. Ну, коротше, я фари зняв, чепив на свій трактор, все нормально. І стояв собі благополучно той трактор, колгосп розвалився, все розтягнули, порозвалювали, а трактор собі спокійно стояв. І десь приблизно в 2010-х роках приблизно, значить, я вже живу в Кременці і давненько в Кременці, дзвонить до мене хороший знайомий з Рівенщини, і одна з тем, по якій ми з ним пересікаємося, то антикваріат, історія і так далі. Каже: Василю, ти ж родом з тих сіл. Кажу, так, а що? Там таке діло, там трактор стояв на постаменті. Кажу, як то стояв? Він і досі там стоїть. Ти, каже, коли там був? Ну, кажу, там вже, ну, давненько, там якось трошки мені не по путі проїжджати там тією дорогою. До мами тоді їздив в село, знаєте, з Кременця. Каже, нема там того трактора, десь його зняли і десь він подівся, ото буквально найближчими днями. Та кажу, не може бути. Ну, каже, знай, бо є люди, які готові його купити в музей. Йолки-палки, думаю, ну мені аж інтересно. Ну, їхати спеціально трохи мені не з руки, я щось був зайнятий, але там буквально через хату від того пам'ятника живе мій хороший колега. До речі, зять того самого колишнього бригадіра тракторної бригади. Дзвоню до нього, кажу, Вітя, так і так.
Таке діло. Да, каже, нема. Кажу, як нема? А де подівся? Та, каже, там один чоловічок взяв, зняв його, здав на металолом. Кажу, як так? Взяв, зняв і здав на металолом. Тут ж, блін, пам'ятник, як же ж то так? Ну, та він сказав, що то його батько небожчик на тому тракторі робив все життя, і якби то його спадщина. <laughs> Ну, ніби ніхто не протестував, от він собі його хап і зняв. І де ж він подівся? Та, каже, на металолом здали. Кажу, не може бути. Та, каже, я тобі кажу. Машина була та, що з металолом, з металобази якоїсь. Ну, йолки-палки, я машину в гульку, покинув всі справи. На телефон. Ну, такі справи по телефоні не рішаються. Давай, кременецькі точки, дубинські точки, ну де тільки кого знав. Колись теж займався металоломом, то контакти остались. І, значить, на одній з баз мені підходить до мене, ну, хазяїн, звісно, не признався. А один з робочих добре мене знав, каже: Василь, його давно немає, його зразу привезли, зразу порізали, закинули в вагон і все. Йо-майо, кажу, хлопці, йолки-палки, та то ж, блін, купа грошей. Та якось ніхто там не подумав головою. Ну що, <laughs> порізали на металом, то порізали. Але ж у мене є заказчики на такому трактора. І я знаю, що такий трактор теж на постаменті стояв. До речі, це дякуючи моєму підписникові, він мені якраз і за той пам'ятник нагадав. Таке гарне село Кунинець. І я машину приїжджаю в Кунинець, нема постамента, нема пам'ятника. Питаю в людей, де, кажу, ото у вас тут там в них, по-моєму, газон стояв, трактор, чи то кілька тракторів, ну точно такий самий трактор там був теж на постаменті, але що там зразу кілька технік стояло теж коло тракторної бригади, чи коло гаража, щось там, ну, в центрі села, по-моєму. Питаю в людей, де те? Здали на металолом. А кажу, йоб вашу мать, блядь, то, блядь, дурні люди, бляха-муха. Ну, такі вещі, пам'ять поздавали на металолом. Ну, ніби мала б та історія тим би й закінчитися. <clears throat> Але так сталося, що в того самого чоловіка, що забрав того трактора, порізав на метал, був старий дерев'яний віз. Точніше, як старий. Я пам'ятаю, як він ще того воза робив сам на тракторній бригаді. Тоді в 90-х всі дуже хотіли хазяйнувати, землю набирали, худобу, коні. І всім треба було, звісно, возів. І він там помаленьку за могоричів, десь там до токара, то до ковалів робив того воза. Ну, воза зробив, по-моєму, коней він так собі й не купив, але собі, як треба було, запрагав. Там колгоспні коні брав чи в когось позичав. Ну, а вже оце вже десь, я не знаю, так, десь в 2000 році приблизно, то було, може ще ранішечку трошки, вже, значить, вже коней майже в селі нема.
Хто кому треба, покупляли собі мотоблоки, тракторці, ну, хто там що є, там більші тракторі, менші, кому що треба, по грошах там і так далі. І, значить, дзвонить той чоловічок до мене: "Василь, купи в мене воза". Ну, кажу: "Добре, чого не купити? Приїду, сторгуємося". Ну, приїхали, витягнули того воза, обдивилися там, я знайшов там, ну, понятна справа, щось погане, щось хороше. Сторгувалися там за певні гроші. <clears throat> Але на тому возі там ще якісь дрова в нього були. Значить, ми ті дрова забираємо з того воза. Ну і мені кортить зачепити його за того трактора, за того пам'ятника. От. Кажу: "Слухай, то правда, що ти того трактора зняв, здав на металолом?" А він до мене: "А тебе що, ну, колише?" Ну, то я так акуратно, щоб мене не забанив цей во. Так кажу: "Як? Ну, мене не колише, але кажуть люди, що ти його на металолом здав". "Здав, а тобі що до того? То мій тато на ньому їздив". Кажу: "Та мені вроді би нічого до того, але ж, кажу, його ж можна було продати за гарні гроші". "Як за гарні гроші?" Кажу: "Слухай, хіба ти не чув тієї історії, що в 90-ті якісь бізнесмени пропонували нам колгоспу нашому за того трактора дві новеньких комбайна Ниви?" А він до мене каже: "Я не то, що не чув, я сам бачив і чув, як вони приїхали і впрошували наших, щоб продали того трактора". Кажу: "То що ти думаєш, що за скільки то років пройшло з 90-х? Ну, за 30 років він подешевшав?" Він такий на мене глядь, а тут його жінка виходить з хати. Він до жінки: "Ти чого мені не казала, що той трактор може коштувати грошей?" А вона каже: "Аж кому воно треба? Ну як же ж там приїжджали бізнесмени в 90-ті, давали два комбайни". Вона каже: "Перший раз таке чую". І він такий обломаний, такий розстроєний, що капець. Але от подумайте собі, ну, людина як зробила, так зробила, його справа. Ну, якщо він взяв ту залізяку заради пам'ятки за батька, ну постав десь себе за хлівом, за клунею, хай там собі стоїть, ржавіє, там і ваги в тому тракторі, може, зо 2 тони було, може, й не було. От. От така історія. Така історія про пам'ятку, про пам'ятник, про трактор. Така сумна історія, знаєте. Може, скажете, да, якби, допустим, того пам'ятника не здали на металолом, а я би десь його там висватав на якийсь музей, все одно б його б забрали б з села. Так, його б з села забрали б, але він би стояв би десь в якомусь приватному музеї, люди на нього б дивилися б, Той власник того музею слідкував би, може, і навіть оживив би того трактора, що він був рухомий, і зберігав бися по сьогоднішній день. А так ні грошей особливих за нього, ні пам'ятки, ні пам'ятника, ні трактора, нічого не залишилось. От. І каже до мене той чоловік: А скільки грошей можна було б за нього взяти? Кажу, та я не уявляю, скільки можна було б грошей взяти, але кажу, я тобі скажу тако приблизно. От дивися, кажу, я в тебе воза купив того дерев'яного. Він би якби вже теж нікому не потрібен, правда, правда. От я тобі дав за того воза там кілька тисяч гривень, так, так. А скільки з того воза було б дров? Та він каже, та, скільки там тих дров, два вберемки. Кажу, то за скільки грошей можна було продати тих два вберемки дров і там ще, кажу, з 50 кілограм залізяк? Та за цілу херню. Ото, кажу, ти за цілу херню продав того трактора. І він такий, ах, такий дуже розстроєний був, звісно. Ну, зробив величезну помилку чоловік. От. Ну, я частково його розумію. Він бігом його вхопив і здав на металолом, взяв тих пару рублів, щоб нього його ніхто не забрав. Бо, може, якби він його десь там сховав за хлівом, то потім хтось би приходив би і казав би, а ну давай, ну постав його назад, чи ще щось типу того. А так він бігом, як то кажуть, лучше синиця в руках, ніж журавель в небі. <laughs> Може, і тут така була логіка, не знаю. Не знаю, яка була в нього взагалі логіка, але дуже дивуюся, що він таке зробив. От такі історії бувають, дивні і сумні. Ну, але то ще не настільки сумні. Залізяки є залізяки. Чим більше тих залізяків здають на металолом, тим дорожчі ті, які залишаються. От я вам що скажу. Бувайте здорові, розкажіть, якщо хтось десь знає якусь таку історію про подібний трактор або про подібну ситуацію, було б дуже цікаво. Зачепив я ту історію саме, коли розказував про пам'ятники, які стояли по Кременці, і що з тих пам'ятників залишилась тільки одна полуторка, тобто ГАЗ АА. До речі, колись під настрій спробую зняти відео про неї. Вона на даний час стоїть на території нашої пожарної військової частини. А от чи дозволять мені то зробити, то, ну, побачимо, бо якби то військова частина, то обмежений вхід, самі розумієте. От, цього. Але я знаю, і точніше не тільки знаю, я знаю, що там в тій пожарній частині є ще маленький музейчик, навіть там є кілька предметів, які я подарував в той музей ще колись, як був попередній начальник тієї пожарної частини. Ну, побачимо.
Як думаю, якщо спитаю, морду не дадуть. От. А якщо не дозволять, може, попробую зняти за забора, як то кажуть, там трошки її видно. Коротше, щось придумаю. Бувайте здорові, всього вам хорошого. Вибачайте, що трошки байка получилася занудна, неконкретна і розтягнута, бо, бачите, так вдарився в спогади. Юність, дитинство, трактори, трактористи, колгоспи, СССР. Всього вам хорошого, приємних спогадів. Радий буду чути, бачити, що комусь мої спогади навіяли теж приємні спогади про молодість, дитинство, СССР, колгосп.